Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення та коментарі. Української має бути більше. Лоуренс Блок. Помста аудитора. Перший конверт ліг на його стіл у вівторок, і Майрон Геттінгер відразу ж зрозумів, щось не так. Справа у тому, що у вівторок вранці він практично ніколи не отримував ділової кореспонденції. Листи, відправлені в п'ятницю, зазвичай приходили у понеділок. Відправлені у понеділок приходили до адресата в середу, в дуже рідких випадках під кінець робочого дня у вівторок. А ось цей конверт кур'єр приніс вранці. Геттінгер взяв його до рук, але відразу ж не відкрив. Спершу добре його роздивився. Адреса його контори віддруковано на звичайній друкарській машинці, а ось штемпель недільний. Він був поставлений поверху марки вартістю 4 центи, яку, судячи з усього, поштове відомство випустило на честь 150-річчя відомого коледжу на Середньому Заході. Зворотньої адреси Геттінгер на конверті не виявив. Він відкрив конверт і вийняв із нього ні, не лист, а світлину. Фотографію, на якій було зображено двох напівроздягнених людей. Чоловіка років 50 із невеликим, лисіючого, повненького, із довгим носом та тонкими вустами, і жінку, яка за віком могла годитися йому у доньки, чарівну, мініатюрну, усміхнену блондинку. Чоловік той був сам Майрон Геттінгер. Жінка Шейла Бікс. Він довго дивився на світлину. Потім поклав її на стіл, піднявся, підійшов до дверей кабінету і замкнув їх. Повернувся до столу, сів, переконався, що окрім світлини у конверті більше нічого немає, а потім розірвав фотографію на декілька частин, так само вчинивши з конвертом. Уривки він поскладав у попільничку і підніс до них вогник запальнички.
Менш врівноважена людина, вочевидь, порвала б світлину і конверт на тисячі частин і пожбурила б у вікно. Майрон Геттінгер на брак врівноваженості ніколи не скаржився. Світлина – це не загроза, це тільки натяк на загрозу, дим, який вказує на наявність вогню. То чого ж йому трястися, поки він іще не знає, якою є та загроза? В кімнаті неприємно запахло. Коли вогонь у попільничці догорів, Геттінгер увімкнув кондиціонер. Другий конверт прийшов за 2 дні, у четвер вранці. Геттінгер чекав його, не відчуваючи жодного страху. І він віднайшов його в товстій пачці листів від клієнтів. Такий самий, як і перший. Та ж сама адреса, та ж сама друкарська машинка і та ж сама марка. Тільки штемпель був із іншою датою. Цього разу замість світлини було коротке послання, надруковане на аркуші дешевого паперу. Покладіть у паперовий пакет $1000 десятками і двадцятками, а тоді залиште його в комірці камери схову станції Таймс-сквер. Ключ від комірки покладіть у конверт і залиште його на реєстраційній стійці в готелі «Слокам» для містера Джордана. Зробіть це сьогодні, або фотографію буде надіслано вашій дружині. Не звертайтеся до поліції і не наймайте ніяких приватних детективів. Не робіть дурниць. Ну що ж, автор непідписаного листа міг цілком обійтися без останніх трьох застережень. Адже Геттінгер не мав жодного наміру звертатися до поліції або винаймати приватного детектива. Ну а щодо припущення, що він може зробити якусь дурість, це взагалі в жодні ворота не лізло. Після того, як конверт та лист були спалені у попільничці, а кондиціонер очистив повітря кабінету, Геттінгер ще довго стояв біля вікна, роздивляючись 43-ю східну вулицю, і міркував. Лист схвилював його значно більше, ніж світлина. Ось він уже являв собою загрозу. Загрозу його впорядкованому життю. Майрон Геттінгер міг по праву пишатися своїм життям. Ідеальна робота. Він аудитор вищої кваліфікації, який непогано заробляє тим, що кожен рік допомагає різним фізичним та юридичним особам зменшувати суми податків. У нього ідеальна сім'я.
Елеонор, його дружина, на 2 роки молодша, підтримує у домі ідеальний лад, дивовижно готує і не пхає свого дійсно довгого носа в його особисті справи, ну, а натомість щороку отримує 25 тисяч доларів від заснованого ним трастового фонду. Ну і нарешті довершує цю ідеальну картину його ідеальна коханка. Та сама жінка, що була на світлині поруч із ним, Шейла Бікс. Із нею він відпочивав душею і тілом. Вона ж поводилася винятково скромно, висуваючи наймінімальніші вимоги: оплата квартири, кишенькові гроші, ну і іноді дещо більші суми на купівлю одягу. Ідеальна кар'єра, ідеальна дружина, ідеальна коханка – все, практично все ідеально. І ось цей шантажист, цей містер Джордан, погрожує зруйнувати ці три наріжні камені, на яких спочиває кришталева вежа, збудована Майроном. Якщо ця клята світлина потрапить до рук місіс Геттінгер, вона із ним розлучиться. У цьому він не сумнівався. Якщо розлучення буде скандальним, то цілком може постраждати бізнес. Ну а у підсумку він може втратити і Шейлу. Геттінгер сів за стіл, заплющив очі і побарабанив пальцями полірованою поверхнею столу. Він не хотів втрачати клієнтів, не мав бажання втрачати дружину і тим більше коханку. Робота йому подобалася, до речі, так само, як і Елеонор з Шейлою. Він не любив їх, він не міг сказати, що любить і роботу. Зрештою, кохання – це почуття далеке від ідеалу, так само, як і ненависть. Майрон Геттінгер не відчував ненависті до містера Джордана. У всякому разі, він не бажав йому смерті. Але що ж тоді робити? Відповідь природно лежала на поверхні. Опівдні містер Геттінгер вийшов із свого кабінету, попрямував до банку, де зняв із рахунку $1000, попрохавши видати їх десятками та двадцятками. Після чого склав кошти у коробку з-під сигар та відніс до камери схову на станції Таймс-сквер. Ключ від комірки він вклав у конверт, адресований містеру Джордану, закрив його і передав портьє готелю Слокам. А тоді повернувся на роботу, залишившись без ланчу.
До вечора, чи то через містера Джордана, чи то через пропущений прийом їжі, у Майрона Геттінгера розігралася печія. Довелося пити соду. Третій конверт принесли через тиждень після другого. А далі такі ж самі листи почали приходити щотижня, в четвер. І так було 4 рази. Вкладені у них листи відрізнялися тільки у дрібницях. Залишалися незмінними сума $1000 і спосіб передачі грошей через комірку у камері схову на станції Таймс-сквер. Змінювалися тільки назви готелів, де слід було лишати конверти для містера Джордана. Майрон Геттінгер точно виконував отримані інструкції. Ходив до банку, звідти на станцію підземки, потім ішов у зазначений готель і після цього повертався на роботу, а увечері в результаті його мучила печія і доводилося лікуватися содою. Ця процедура ставала рутиною. У принципі, містер Геттінгер не мав нічого проти рутини. Рутина означала якийсь усталений порядок подій або ж дій, а Майрон Геттінгер порядок поважав. У своїй особистій розрахунковій книзі він завів для містера Джордана окрему сторінку, куди кожен четвер записував витрачену $1000. На те було дві причини. Передусім, містер Геттінгер не міг допустити неврахованих витрат. Всю свою бухгалтерію він підтримував в ідеальному порядку, і дебет в нього завжди сходився з кредитом. Ну і по-друге, десь глибоко, в глибині душі, він сподівався, що зможе знайти спосіб списати витрати на містера Джордана зі свого прибуткового податку. Якщо ж залишити осторонь ці щочетвергові прогулянки містера Геттінгера, то його життя анітрохи не змінилося. Замовлення клієнтів виконувалися точно і вчасно, зі звичайною відмінною якістю. 2 вечори на тиждень він проводив із Шейлою, а 5 вечорів із дружиною. Своїй дружині він про шантажиста не розповідав. На таке не наважився б навіть круглий ідіот. Втім, не розповів він про це і Шейлі. Майрон Геттінгер завжди виходив із того, що особисті справи не можна обговорювати ні з ким.
Коли ж від містера Джордана надійшов шостий лист із вимогою грошей, сьомий, якщо врахувати перший лист із світлиною, Геттінгер зачинив двері кабінету, спалив лист і в глибокій задумі відкинувся на спинку крісла. Він просидів так цілу годину. Міркував. Його не влаштовувало це щотижневе втрачання $1000. Це доволі великі гроші за мірками Майрона Геттінгера. І для того, аби порахувати, що за рік із такими ось виплатами набіжить 52 тисячі, не потрібен був диплом аудитора. Потрібно було поставити хрест на цих витратах. Для того, аби вирішити це питання, містер Геттінгер мав два шляхи. Або дозволити шантажистові надіслати цю огидну світлину місіс Геттінгер, або ж змусити його припинити цей шантаж. Перший спосіб загрожував неприємними наслідками. Другий, але як же ж його в дідька реалізувати? Геттінгер міг, звісно ж, надіслати містеру Джордану листа та звернутися до його совісті, але у глибині душі він розумів, користі від цього не буде. Ну дійсно, яка може бути совість у шантажиста? Що ж тоді лишається? Він міг убити містера Джордана. З усього виходило, що це єдина можливість зупинити шантажиста. Та тільки ж як це зробити? Майрон Геттінгер не міг ховатися у холі зазначеного ним готелю, очікуючи, поки містер Джордан прийде за конвертом. Шантажист знав його в обличчя, а ось він не знав, хто є шантажистом. І з тієї ж самої причини не було жодного сенсу тинятися біля камери схову. То як же все ж таки вбити людину, коли ти не можеш зустрітися із нею? І тут містера Геттінгера осяяло. Він широко посміхнувся. Так зазвичай посміхаються люди, які знаходять вихід із надзвичайно складної ситуації. Того дня містер Геттінгер вийшов із кабінету опівдні, але до банку він не пішов. Натомість зазирнув до крамниці хімічних реактивів, до галантерейної крамниці і до декількох аптек. У кожному місці він робив тільки одну покупку.
Бомбу він зробив у кабінці громадського туалету. Корпусом для неї слугувала коробка з-під сигар, а ось основним компонентом і наповнювачем нітрогліцерин, хімічна речовина, яка вибухає за найменшого поштовху. Геттінгер подбав про те, аби вибух обов'язково відбувся при відкритті кришки. Ну і, звичайно, зважаючи на характеристики нітрогліцерину, коробка могла вибухнути, якби раптом була впущена на підлогу. Містер Геттінгер поклав готову бомбу у паперовий конверт і відніс у камеру схову станції Таймс-сквер. Конверт із ключем для містера Джордана він залишив у готелі Блекмор. Повернувся до свого кабінету. До речі, сьогодні на 20 хвилин пізніше, ніж зазвичай. В другій половині дня з роботою у нього не клеїлося. Він скрупульозно записав сьогоднішні витрати, розмістивши їх на тій же сторінці, яку відвів містеру Джордану. Потім посміхнувся, подумавши, що завтра вранці зможе підвести риску і закрити цей рахунок. Але попрацювати на благо клієнтів йому ніяк не вдавалося. Він сидів і міркував тільки над своїм чудовим, як він вважав, рішенням. Бомба не могла його підвести. Нітрогліцерину Геттінгер не пошкодував. Його кількості цілком вистачило б для того, аби рознести на шмаття не тільки містера Джордана, але й усе, що буде знаходитися у радіусі 20 ярдів від епіцентру вибуху. Звісно, могли загинути й інші люди. Така ймовірність існувала. Якщо, наприклад, у шантажиста вистачить розуму відкрити коробку з-під сигар у підземці, або якщо вона у нього випадково впаде. Однак відверто містера Геттінгера особливо не хвилювало, скільки життів забере із собою в могилу містер Джордан. Передчасна загибель цих чоловіків, жінок чи дітей не мала до нього жодного стосунку. Він знав тільки одне: смерть містера Джордана означало життя для нього, Майрона Геттінгера. Все інше – несуттєві дрібниці. О 5-й годині Геттінгер підвівся з-за столу. Вийшовши з кабінету, він спустився вниз, постояв на тротуарі і... Додому йому йти не хотілося.
Все ж таки він зміг розв'язати складну проблему. А отже, цей успіх треба відсвяткувати. Вечір із дружиною на свято аж ніяк не тягнув. Для цієї мети набагато краще підходила Шейла. Однак йому страшенно не хотілося порушувати заведений порядок. У квартирі Шейли він зазвичай бував у понеділок та п'ятницю. В інші робочі дні він їхав додому. Щоправда, цього дня наведений порядок один раз він все ж таки порушив. Замість грошей поклав у пакет бомбу. Ну і що ж, один раз традицію порушено, а отже. Він зателефонував дружині із телефону автомата. Я затримуюся у місті на декілька годин. Раніше, вибач, телефонувати не міг. Виникла невідкладна справа. Елеонор не поцікавилася, яка саме справа, як і належало ідеальній дружині. Вона сказала, що кохає його, і це, ймовірно, відповідало дійсності. Він відповів їй, що кохає її, і, звичайно ж, при цьому збрехав. Тоді повісив слухавку, зловив таксі і попросив водія відвезти його на західну 73-ю вулицю. Шейла жила на третьому поверсі чотириповерхового цегляного будинку. Ліфта у будинку не було. Геттінгер подолав два прольоти не дуже крутих сходів і акуратно постукав у двері. Жодної реакції не було. Тоді він натис на кнопку дзвінка, що робив взагалі вкрай рідко. Якби таке сталося у понеділок чи п'ятницю, Майрон Геттінгер, напевно, б образився. Але він прийшов у четвер, прийшов без попередження, а тому відсутність Шейли не викликала у нього негативних емоцій. Природньо, що у нього був свій ключ. Якщо чоловік оплачує квартиру для коханки, то у нього завжди повинен бути власний ключ. Геттінгер відчинив двері та увійшов. Знайшов пляшку шотландського віскі, хлюпнув собі у склянку. Кожного понеділка та п'ятниці віскі йому наливала Шейла. Тоді сів у зручне крісло і цідив віскі, очікуючи на прихід Шейли. У крісло містер Геттінгер сів за 26, а о 20 хвилин по шостій почув кроки на сходах. Потім звук прочинених дверей. Відкрив рота, аби гукнути привіт, втім в останню мить передумав. Вирішив здивувати її. І здивував.
Двері стрімко прочинилися, і Шейла Бікс, мініатюрна блондинка, впорхнула до кімнати. Ішла вона танцювальною ходою з виблискуючими очима і розведеними в сторони руками. Для рівноваги, тому що у неї на голові лежав невеликий паперовий пакет. Майрону Геттінгеру знадобилися частки секунди, аби впізнати цей пакет. У Шейли пішло стільки ж часу на те, аби помітити Майрона. Обоє відреагували майже миттєво. Геттінгер, як і належить аудитору, склав 2 і 2. Те ж саме вдалося і Шейлі, тільки вона отримала неправильну відповідь. Геттінгер спробував зробити все й відразу. Вискочити з кімнати, втримати пакет на тому місці, де він лежав, тобто на голові у Шейли, і нарешті спіймати пакет до того, як він впаде на підлогу. Тому що Шейла від жаху відскочила назад, і пакет зіслизнув з її голови. Ривок Геттінгеру вдався. Він кинувся вперед з неймовірною швидкістю, витяг руки, аби підхопити коробку з-під сигар, але пролунав вибух. На жаль, Майрон Геттінгер почув тільки перший його акорд. Лоуренс Блок. Помста аудитора. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!